Працівники художнього музею, що у Луцькому замку, сидять, як то кажуть, на валізах і готові через кілька тижнів із радістю пустити в музей будівельників для капітального ремонту. Перед цим тут відбулася мистецька акція на честь ювілею відомого художника Миколи Кумановського.
Обидві події викликали у відвідувачів і працівників музею щиру радість.
Музей зачиняється на реставрацію наше приміщення. Ми вже знаємо, скільки нам виділено коштів. Ми знаємо, вже є проект реставрації, а тільки ще мають відбутись формальності, має відбутись сесія обласної ради, на якій мають, наскільки я знаю, прийняти рішення і починатися ремонт, тендер і ремонт. Отже, декілька місяців наш музей не буде працювати.
Шанувальникам музейної колекції не варто хвилюватися, всі шедеври світового малярства залишилися в Луцьку.
Мабуть, років 10, як почала зростати в цьому приміщенні волога. На жаль, колекція за ці 10 років пережила багато, скажімо так, критичних ситуацій, що змусило і музейних фахівців, реставраторів та й Національний науково-дослідний реставраційний центр Міністерства культури України і попотіти, і попереживати. І, як ви бачите, вже ми рік не бачимо нашої колекції в цих стінах. Це наслідок того загрозливого стану будови, в якому знаходиться це приміщення.
Цікаво, що одночасно з будівельниками у приміщенні музею працюватимуть і науковці, які досліджуватимуть все, що ховається зараз під підлогою. А поки що лучанам подаровані зустрічі з мистецтвом Миколи Кумановського, без якого наше місто уявити важко.
Напевно, найголовніша була перша виставка, яка відбулася знов-таки в стінах цього музею. От. І я сьогодні втішений тим, що сьогоднішній день народження моє я відмічаю, власне кажучи, таким заключним невеличким акордом в стінах художнього музею. Тому що прийнято чомусь там видатних якихось людей хоронити в музеях. А в мене день народження.
Нині тут можна побачити і перші роботи Гени Кіганя, серії портретів лучан-сучасників і умовних українців, які за рік перед 60-річним ювілеєм художника виставлялися не лише в Луцьку, а й у Львові та Києві. На Миколине свято друзі вирішили оживити деяких з них. Дарували шаблі, пензлі, кавун, книги, соняшники і навіть жабу. Згадували його президентство у клубі творчої молоді, вимріяний, але не завершений проект «Стріляючий ліс», колишню майстерню у центрі міста, де оселилося натхнення, а у колі однодумців вирували ідеї.
Цього дня ювіляр представив спільний із архітектором Віктором Федосюком проект розпису в'їзної вежі Луцького замку. Видавництво «Ініціал» подарувало ювіляру 10 сигнальних примірників нового альбому художника. Стаття про нього увійде до енциклопедії художників України. Працівники художнього музею сподіваються, що після ремонту у цій же залі вітатимуть сміливого майстра алегорій, який так і не навчився малювати, як всі, із званням заслуженого художника України, документи на яке вже подали. Після вітання дітей, онука і дружини умовні українці запросили всіх геть до козацького куліша. Як за традицією ювіляра козака таки били нагаями, ми не покажемо вам. Бо хто ж тоді повірить, що Микола Кумановський – філософ, поет і художник, знаний в Луцьку, Україні та за кордоном.